Земна кора утворилася понад чотири з половиною мільярди років тому. Час існування Землі названо геологічним. Як зароджувалося і розвивалося життя на Землі? Який вік у певних гірських порід і скам'янілих решток рослин і тварин? На ці та багато інших запитань одержано відповідь після визначення абсолютного і відносного геологічного віку.
Виявивши під час геологічних досліджень, що гірські породи залягають шарами, учені припустили, що найнижчий шар має бути найдавніший. Створили шкалу часу для визначення відносного геологічного віку.
Відносний вік живих організмів, гірських порід, епох горотворення визначають на основі вивчення скам'янілих решток рослин і тварин, які знаходять у певних гірських породах, а також враховуючи послідовність нашарування гірських порід. У результаті виявляють відносну послідовність і час виникнення одних гірських порід чи живих організмів щодо інших.
Абсолютний вік гірських порід почали визначати пізніше, ніж відносний, в основному за допомогою радіологічних методів, тобто за часом розпаду радіоактивних елементів, зокрема урану, що міститься в гірських породах. Уран за будь-яких умов зі сталою швидкістю розпадається на свинець і гелій, тому за масою утвореного свинцю в гірських породах можна визначити абсолютний вік у роках, необхідний для його утворення з урану. А це, у свою чергу, дає відповідь на запитання про вік певної гірської породи.
Встановлення абсолютного і відносного віку гірських порід дало змогу скласти геохронологічну таблицю, тобто таблицю геологічного літочислення, у якій геологічний час поділяють на еони, ери та періоди.
Геологічна будова території України – це результат дії складних процесів, які відбувалися протягом тривалого історичного періоду. У межах країни трапляються породи різних ер і періодів, від архейських до сучасних, які залежно від умов формування мають свої особливості. Вирішальний вплив на сучасний рельєф України справили найновіші геологічні процеси.
Найдавніший геологічний час – це час до палеозойської ери, який залишив в Україні багато вивержених та метаморфізованих кристалічних порід. Саме тоді сформувався український щит. Головними мінерально-сировинними ресурсами тієї частини українського щита, яка виходить на поверхню або залягає близько від неї, є великі поклади гранітів, гнейсів, кристалічних сланців, базальтів, вогнетривких глин тощо.
Палеозойська ера характеризується інтенсивним розвитком органічного світу. Саме тоді з'явилися найпростіші наземні рослини і тварини, земноводні, комахи та плазуни. На початку цієї ери на території сучасної України не було морських басейнів. Вони почали утворюватися пізніше в її південно-західній частині Середнього Придністров'я. Корисними копалинами цього періоду є сіль і нафта Донецько-Придніпровської западини, вапняки та пісковики.
Кінець каледонської епохи горотворення припав на початок девонського періоду і супроводжувався зменшенням площі морів. Девонські відклади трапляються в Україні лише в Придністров'ї і містять спресовані червоні так звані теребовлянські пісковики. Кам'яновугільний або карбоновий період характеризувався продовженням горотворення. У східній частині України між Дніпром і Доном відбувалося багаторазове чергування суходолу і моря, помітне опускання території, заповнення її потужним шаром відкладів товщиною до десяти тисяч метрів, серед яких були великі поклади кам'яного вугілля.
Вугільні пласти чергуються з пісковиками, що свідчить про багаторазові зміни неглибокого моря та заболоченого суходолу із великими пралісами. Біомаса цих лісів була основою вугленагромадження. Саме в цей період утворилося вугілля Донецького і Львівсько-Волинського басейнів. З інших мінерально-сировинних ресурсів кам'яновугільного періоду трапляються дрібнозернисті пісковики, горючі сланці тощо.
Палеозойська ера завершилася пермським періодом, протягом якого територія України залишалася переважно суходолом. У цей період розпочалася тривала кіммерійська епоха горотворення. На півдні та заході України відбувалося поступове опускання суходолу, висихання водойм у Донбасі, внаслідок чого тут утворилися потужні запаси високоякісної кам'яної солі та гіпсів.
З пермським періодом пов'язані також родовища кам'яного вугілля, доломітів, солей, марганцевої руди, вогнетривких глин та вапняків. У палеозойських відкладах Донецько-Дніпровської западини розвідані та експлуатуються родовища нафти й газу.
Для мезозойської ери характерні відклади тріасового, юрського і крейдового періодів. Протягом цієї ери з'явилися перші ссавці, птахи та покритонасінні рослини.
Тріасовий період цієї ери характеризувався майже повною відсутністю в Україні морських басейнів, крім її західної частини. Наприкінці періоду відновилися тектонічні рухи в Донбасі. У Тріасі нагромадилось порівняно мало корисних копалин. Відкладами тріасового періоду є чорні сланці, що трапляються на південному березі Криму.
Юрський період був значною мірою морським. Південно-західну частину України займав тоді морський басейн. У Донбасі відбувалися горотворні процеси. Корисні копалини юрського періоду досить незначні, практичне значення мають хіба що вапняки.
Крейдовий період характеризувався подальшим розширенням площі морського басейну. Лише порівняно невелику територію вздовж лінії Донецьк, Дніпропетровськ, Вінниця займав суходіл. Основні корисні копалини – крейда, мергелі у Донбасі та на Волині, фосфорити у південній частині Поділля та східній і північно-східній частині України. У Карпатах формувалися поклади нафти. Крейдові відклади відігравали важливу роль у фізико-географічних процесах, зокрема ґрунтоутворенні, водній ерозії тощо.
У кайнозойській ері відбувалися значні горотворні процеси. Активізувалася вулканічна діяльність, установилася сучасна берегова лінія. З корисних копалин утворювалася нафта у Передкарпатті, нікопольські марганцеві руди, буре вугілля на правобережжі, а також каоліни та керченські залізні руди. Утворювалися Карпати і Кримські гори, формувався так званий Карпатський фліш – потужна товща осадових порід з чітко вираженою ритмічною шаруватістю.
Наприкінці неогену і на початку антропогену кайнозойської ери клімат став значно холоднішим. Почався льодовиковий період геологічної історії Землі. На більших висотах північних територій Європи нагромаджувався сніг, який поступово перетворювався на лід. Потужність льоду зростала і досягла близько трьох кілометрів. Цей лід поступово переміщувався на південь.
Льодовик, що насувався з північної Скандинавії, дійшов до центральної частини України. Все це призвело до зміщення природно-географічних зон на південь. Великих змін зазнав тоді і тваринний світ. Саме цей льодовик сформував русла сучасних річок. І саме з тим часом збігся період появи першої людини.
Великим природним багатством України, що також утворилося у кайнозої, є поширені окремими ділянками, переважно в межах степу і лісостепу, а також частково на Поліссі, леси і лесоподібні суглинки, жовті глини. Потужність лесових відкладів у степовій зоні коливається від п'яти до п'ятдесяти метрів. На Поліссі їх товща менша – п'ять-десять метрів. Вони трапляються тут на підвищеннях. Леси і лесоподібні суглинки залягають на більшій частині території України і широко використовуються як сировина для виробництва цегли, черепиці, клінкеру, дренажних труб тощо.